Сьогодні покажу вам, як легко приготувати запечені макові млинці з сиром. В ємність вливаємо молоко, додаємо яйця та ванільний цукор, все перемішуємо. Далі всипаємо мак, знову перемішуємо та додаємо цукор. Все гарно перемішуємо та просіємо борошно. Та олії я не додаю. А знаєте, в чому секрет? Тому що маю таку помічницю — електричну млинницю від Неон. Вона має антипригарне покриття та швидке нагрівання. Тому ваші страви стануть корисними без зайвих жирів. А до 20 лютого діє знижка 150 гривень по промокоду МАСЛЯНА. Не втрачайте можливості облегшити процес приготування. Просто тісто наливаєте в тарілочку, яка, до речі, йде в комплекті, занурюєте млинницю в тісто, чекаєте пару хвилин і отримуєте ось такі млинці. Для начинки до кисломолочного сиру додаємо жовток, цукор та мак. Все добре перемішуємо. Млинці я розрізала навпіл, щоб вони вийшли маленькі. Викладаємо начинку та скручуємо. Заливаємо молоком та додаємо вершкове масло. Ставимо в розігріту духовку до 180 градусів на 25-30 хвилин. А більше рецептів у мене на сторінці.